Привіт! Якщо у трикутнику кути А, Б і С є членами арифметичної прогресії, і якщо А, Б і С означають довжини сторін, протилежних кутам А, Б і С відповідно, чому тоді дорівнює ось цей вираз? Подивимось, чи зможемо ми з цим розібратись. Давайте намалюємо трикутник, щоб у нас був візуальний образ того, що позначають всі ці букви. Отже, у нас є кути А, Б і С. Я намалюю їх ось так. У нас є кути А, Б і С, і сторони, які знаходяться навпроти них, і позначені такими ж маленькими буквами. Сторона навпроти великої А – це маленька А, сторона навпроти великої Б – це маленька Б. І сторона навпроти кута, позначеного великою С, це маленька С. Отже, перше, про що йдеться у задачі, це те, що кути А, Б і С у трикутнику є членами арифметичної прогресії. Арифметичної прогресії – досить химерний вираз, але арифметична прогресія – це лише ряд чисел, розділених одним і тим же числом. І давайте я наведу декілька прикладів. Отже, один, два, три. Це арифметична прогресія. два, чотири, шість. Арифметична прогресія, у якої різниця між кожним попереднім і наступним членами дорівнює два. Я могла б взяти десять, двадцять, тридцять. Це також арифметична прогресія. Все це арифметичні прогресії. Значить, все, що нам надано, це різниця між кутами А і Б, якою б вона не була, дорівнює різниці між кутами Б і С. Подивимось, про що це нам говорить. Отже, ми можемо сказати, що у нас є кут А, а також є кут Б. Б дорівнює сумі кута А і якоїсь константи. Ми не знаємо, чому вона дорівнює. Вона може дорівнювати один, два чи десять, ми не знаємо. А плюс N. А потім кут С дорівнюватиме Б плюс N, що дорівнює Б дорівнює А плюс N. Тому це дорівнює А плюс N плюс N, що дорівнює А плюс два ен. Що це нам дає? Інший факт, який ми знаємо про три кути у трикутнику, це те, що їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому сума цього, цього і ось цього повинна дорівнювати сто вісімдесят градусів. Давайте спробуємо. Отже, у нас є А плюс А плюс N плюс А плюс два ен дорівнює сто вісімдесят градусів. У нас є три А ось тут. Отримуємо три А плюс у нас є одна N і дві інші N. три А плюс три ен дорівнює сто вісімдесят градусів, або можна ще розділити обидві частини на три. Отримаємо А плюс N дорівнює шістдесят градусів. Про що це нам говорить? Ну, А може дорівнювати чому завгодно. Тому що якщо n дорівнює одиниці, тоді А дорівнює п'ятдесят дев'ять. Якщо n дорівнює десять, тоді А це п'ятдесят. Тому це мало що говорить нам про кут А, на жаль. Але якщо ви подивитесь вгору, бачите А плюс Н де-небудь. Прямо ось тут. Б дорівнює А плюс Н, а ми щойно з'ясували, що А плюс Н має дорівнювати шістдесят градусів. Використовуючи те, що нам надано спочатку, ми змогли знайти дещо значуще. Б має дорівнювати шістдесят градусів. І ви можете підставити кілька чисел. Це може бути п'ятдесят дев'ять, шістдесят і шістдесят один. Це арифметична прогресія. І знову ж таки, Б тут знаходиться посередині. Або це могли бути п'ятдесят, шістдесят і сімдесят. Або сорок, шістдесят і вісімдесят. Але, незважаючи на те, яка у нас арифметична прогресія, для того, щоб сума цих трьох, трьох кутів дорівнювала сто вісімдесят градусів, середній кут повинен дорівнювати шістдесят градусів. Поки все йде досить добре. Подивимось, що ми зможемо зробити з наступною частиною. І я намагаюся залишити трохи місця на екрані, як ви бачите. Отже, від нас вимагають знайти, чому дорівнює вираз А поділити на С помножити на синус двох С плюс С поділити на А помножити на синус двох А. Давайте я це запишу. У нас є, я запишу це блакитним кольором, А поділити на С помножене на синус а, двох великих С плюс С поділити на А помножити на синус двох великих А. Чому це буде дорівнювати? Коли ви бачите щось подібне, двійка тут і двійка тут, чесно кажучи, краще за все поекспериментувати з тригонометричними тотожностями і подивитись, чи не з'явиться що-небудь корисне. І ось невелика підказка. Перша частина завдання допомогла нам знайти значення b. Але зараз у виразі немає b, тому цей факт здається трохи марним. Але якщо ми зможемо як-небудь уявити цей вислів з b, то це можна буде назвати прогресом, тому що у нас є інформація про кут B. Подивимось, що можна зробити. Перше, що б я використала, синус двох великих А. Ми можемо його розписати. Отже, синус двох, так, синус двох помноженого на що завгодно. Це те ж саме, що, здається, це називається формулою подвійного кута. Отже, це, хоча, може, я помиляюся, я могла забути ці назви вже, знаєте, вік, але синус двох на щось там дорівнює два синус чогось, цього чогось на косинус цього чогось. Ви можете це знайти на внутрішній стороні обкладинки будь-якої книги з тригонометрії. А навіть у багатьох книгах з математичного аналізу, якщо ви їх читаєте, звісно. Давайте зробимо те ж саме з ось цим синусом. Отже, синус двох а дорівнює два помножити на синус А помножити на косинус А. А це стандартна тригонометрична тотожність. В плейлісті з тригонометрії ми довели цю тотожність. Я думаю, що ми зробили це кілька разів, і попереду у нас залишились коефіцієнти. А поділити на це, помножити на ось це, плюс це поділити на А, помножити на це. Тепер, що ми можемо зробити? Ми повинні також думати, як нам використовувати інформацію про те, що B дорівнює шістдесят градусів. Якби ми могли перетворити це на вираз B, ну, у нас тут є трикутник. Співвідношення між сторонами трикутника, особливо якщо трикутник не прямокутний, потрібно знаходити за допомогою теореми синусів чи теореми косинусів. І теорема синусів, давайте ну, я запишу ось тут для довідки. Отже, теорема синусів е, говорить нам, що синус А поділити на А дорівнює синус Б поділити на Б дорівнює синус С поділити на С. Схоже, що ми зможемо це використовувати. Але давайте я спочатку напишу теорему косинусів на випадок, якщо вона нам знадобиться у майбутньому. С в квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті мінус два а Б помножити на косинус С. Отже, це теорема синусів, а це теорема косинусів. Подивимось, чи зможемо ми використовувати обидві теореми, щоб виразити це за допомогою b, про яку у нас є відомості. Спочатку я можу це виразити так, щоб синус С стояв у чисельнику над знаменником С, а синус А стояв у чисельнику над знаменником А. Давайте я так і зроблю. У мене є два а помножити на косинус С. Я запишу це окремо. два а кос, помножити на косинус С, помножити на синус С, поділити на С, помножити на, напишу білим кольором, як у школі, синус С, це велика С, поділити на С маленьку. Це ось ці елементи. І потім до цього я додам, я зроблю те ж саме в цій частині. У мене є два на ось ці елементи я відділю. Я взагалі-то не хотіла працювати з синусами, тому я відділю ось це і ось це. І я отримаю плюс два це помножити на косинус А, помножити на синус А, поділити на А. Що це мені дає? Подивіться на теорему синусів на горі. У мене є синус С поділити на С ось тут, потім є синус А поділити на А. Велика А на маленьку А. Це обидві відносини рівні синус Б поділити на Б. Ми робимо успіхи.
Хм, ми цього разу почали вводити b, про яку у нас уже є відомості. Тому це можна замінити на синус b поділити на b. Тобто це те ж саме, що і синус b поділити на b. І це те ж саме, що і синус b поділити на b. Тобто обидві частини виразу помножаються на c. два це помножити на косинус c на ось це, і потім плюс два це помножити на косинус а на ось це. Ми можемо винести синус b поділити на b за дужки. Давайте так і зробимо. Винесемо це за дужки. Це те ж саме, що і два а. І я вже відчуваю, який наступний крок, тому я залишу небагато місця ось тут. два а помножити на косинус c плюс, і тут знак множення, я просто залишила тут місце, плюс два це помножити на косинус а. І все це помножити на синус b поділити на b. Ми вже знаємо, що b дорівнює шістдесят градусів. Тому ми можемо оцінити значення цього досить просто. Але давайте продовжимо. Подивимося, чи зможемо ми якось висловити ось це за допомогою b. Е, якщо ви подивитесь сюди, у нас є два а помножити на косинус С, два це помножити на косинус А. Кожен з цих елементів стає схожим на ось цю частину теореми косинусів. Давайте знайдемо, чому дорівнює та частина теореми косинусів, щоб з'ясувати, що ми можемо зробити. Якщо ми додамо два а б помножити на косинус С до обох частин, то отримаємо два а б помножити на косинус С плюс С в квадраті дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті. Або якщо ми віднімемо c в квадраті з обох частин, отримуємо два а б помножити на косинус С дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті мінус c в квадраті. Це цікаво. Пізніше ми можемо поміняти букви, але це вже виглядає дуже схожим на ось це, з тією лише різницею, що тут нам доводиться мати справу з А замість С. Ми просто поміняли літери, і ми можемо переписати це. Давайте я перепишу це для інтересу. Я можу записати ось це як два це бе, не переписати, а поміняти букви, помножити на косинус А. Бачите, я змінюю А і С е, місцями, міняю. Дорівнює c в квадраті плюс b в квадраті мінус а в квадраті. Нічого унікального в стороні С немає. Я можу це зробити з будь-якою зі сторін. Коли у нас велика С ось тут, А і Б знаходяться попереду. І потім у нас А в квадраті плюс Б в квадраті мінус С в квадраті. Якщо у нас тут велика А, тоді у нас С і Б попереду. І ми віднімаємо А в квадраті ось тут.
Це корисно, корисно, тому що цей член цього виразу виглядає майже так само, як і цей ось тут, якби ми тільки могли його помножити на b. Зробимо це. Помножимо на b. Давайте помножимо весь цей чисельник на b. Якщо ми помножимо все це на b, що ми отримаємо? У нас буде b тут, b там. І, звичайно, не можна ось так взяти і помножити вираз на b, тому що це змінить його значення. Але ми можемо е, помножити вираз на b, що ми тільки що й зробили, але при цьому також розділити на b. Я поділю на b, що є еквівалентом множення знаменника на b. Не b в квадраті, це еквівалент множення на b у знаменнику. Ми помножили на b і поділили на b. Те ж саме, що й подставити тут b в квадраті. Що це нам дасть? Ну, ось ця частина виразу тепер дорівнює ось цій на горі. Це тепер а в квадраті плюс b в квадраті мінус c в квадраті. І ось ця частина виразу тепер дорівнює ось чому. Ми використовуємо теорему косинусів. Тобто c плюс c в квадраті плюс b в квадраті мінус а в квадраті, і потім все це помножити на синус b, поділити на b в квадраті. Отже, що це нам дає? У нас є а в квадраті і мінус а в квадраті. Вираз починає спрощуватись. А в квадраті мінус а в квадраті. У нас є мінус c в квадраті і плюс c в квадраті. Що у нас залишається? У нас залишається два b в квадраті. Весь вираз спростився до два b в квадраті помножити на синус b поділити на b в квадраті. Ці скорочуються, і весь вираз спрощується до два помножити на синус b. І ще на початку ми знали, чому дорівнює b. Воно дорівнює шістдесят градусів. Тому це дорівнює два помножити на синус шістдесят градусів. І якщо ви не пам'ятаєте значення синуса шістдесят градусів, ви завжди можете подивитись на трикутник з кутами тридцять, шістдесят і дев'яносто градусів. Давайте я намалюю його. Ось це прямокутний трикутник. Це шістдесят градусів. Довжина гіпотенузи дорівнює одиниці. Ми маємо справу з одиничним колом. Цей кут дорівнює тридцять градусів. Протилежна йому сторона дорівнює одній другій. Сторона навпроти кута в шістдесят градусів – це корінь з трьох помножити на одну другу. Тобто це корінь з трьох поділити на два. Ви навіть можете використовувати теорему Піфагора, щоб це з'ясувати. Як тільки ви обчислите одну зі сторін, ви можете знайти і іншу. І синус – це протилежний катет, поділений на гіпотенузу. Тобто корінь з трьох поділити на, вибачте, корінь з трьох поділити на два і розділити на одиницю, або просто корінь з трьох поділити на два. Ці дві двійки скорочуються і залишається корінь з трьох. Це досить цікава задача, погодьтеся. Па!